Тільки-тільки люди починають розуміти, що цей будинок держава технічно спихнула на них і абсолютно зухвала, цинічна і неправильна. Але держава в нас достатньо тупа і воровіта, розумієте, воровіта. І вона, коли вони приймали ці дурні закони в 2014-2015 році, ну, разом з мерами, на жаль, розумієте, там мери, безумовно, вони були зацікавлені, тому вони не такі білі, пухнасті, ці міські голови, починаючи зі Львова, з Києва, там хай.
Ні, ну Садовий тоді дуже активно підтримував, там ОСББ, там це все.
Да, це його була ідея, він
А вони кажуть, що у них на Сихові там все дуже добре, там все.
послухай, ну десь на Сихові так, от я був 1,5 тижні тому, і я бачив, який стан житлового фонду в центрі Львова.
Угу.
Жахливий стан, жахливий, жахливий. Старі оці, ну вони дійсно, це будинки австро-угорські, да, але жахливий стан, розумієте?
Австрійські там. Да.
Жахливий, тому що вони пошарпані, дахи пошарпані, балкони.